Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. До нас сьогодні завітала дівчинка-вітамінка. Вона принесла нам повний кошик вітамінів. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Так, це овочі, фрукти, соки, компоти, різні злаки. А чим корисні вітаміни? Вірно, вони допомагають бути нам здоровими, сильними та не хворіти. Малята, назва вітамін походить від латинського слова «віта», що означає життя. А якщо вітамінів в організмі не вистачає, то людина хворіє. Корисні вітаміни живуть в овочах та фруктах. Давайте подивимося у кошик і дізнаємося, що нам принесла вітамінка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Морква смачна, а ще яка? Помаранчева, продовгувата, корисна, поживна. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Він смачний, поживний, а ще який? Вітамінний, корисний, салатний, цукровий. Саме з кулачок, червоний бочок, помацати гладеньке, відкусиш солоденьке. Яблучко. Воно солодке, а ще яке?
Смачне, запашне, соковите, червоне. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Він червоний, а ще який? Круглий, салатний, солодкий. Молодці, малята! Ось ми з вами і роздивилися, що до нас принесла вітамінка. А зараз трішечки порухаємось.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові. І я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма.
Є смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Є смачна солодка няма-няма. Смачного!
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі наше заняття. Давайте назвемо лагідно. Морква. Морквинка. Цибуля. Цибулька. Яблуко. Яблучко. Гарбуз. Гарбузик. Огірок. Огірочок. А тепер послухайте мене уважно та скажіть, буває таке чи не буває? У садочку в мене миле синє яблучко вродило. Так, яблучко не буває синім. Воно може бути жовтим, червоним, зеленим. Біля стежки кущики, а на них ростуть грушки. Вірно, малята, груші ростуть на деревах, а не на кущах. А тепер виберіть, що корисніше. Шоколад чи капустина? Вірно, капуста. Фруктовий сік чи пепсі? Так, фруктовий сік. Хот-дог чи яблуко? Вірно, яблучко. Льодяник чи виноград? Вірно, виноград. Піца чи броколі?
Так, брокколі корисніше. І дорослі, і малята мають це, звичайно, знати. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Недаремно кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. А зараз, малята, послухайте цікавинки. Спочатку морква була фіолетовою, а звична нам помаранчева з'явилася лише у шістнадцятому столітті. У Древній Греції цибуля вважалася священним овочем. Довгий час помідор вважався отруйною рослиною, а на Русі томати називали скаженими ягодами. Спочатку картоплю вирощували як декоративну рослину та варили з неї варення. Яблучне пюре було першою їжею, яку їли в космосі. В Японії можна купити квадратний кавун. А зараз, малята, зробімо пальчикову гімнастику.
Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Малята, ще раз давайте. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці, малята!
Малята, сьогодні ми будемо малювати ось таку вітамінку.
Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати вітамінку. Для цього нам необхідно на аркуші паперу намалювати коло. І у ньому будемо штампувати. Для цього нам необхідно, у кого є груша, або якщо є яблучко, відрізати ось так половинку. І цю половинку ми будемо змащувати жовтою фарбою. Ось так.
Так, малята, тепер ми перегортаємо нашою фарбою донизу і прикладаємо ось так, натиснули зверху. Дуже повільно та акуратно. Ось так. Так, додамо ще кілька краплинок червоної фарби. І знову ж таки прикладаємо, малята. Ось так. В кого яблучко, робимо так само. Ось так, прибрали. Тепер, малята, беремо наш пальчик та синю фарбу, вмочуємо ось так. І будемо робити крапочки. Дивіться уважно. Ось так приклали і забрали. Так, витираємо, малята, наш пальчик. Ось такий виноград у нас з вами вийшов. І знову ж таки беремо червону фарбу, знову ж таки наш мізинчик. І будемо робити порічки, маленькі, такі кругленькі порічки. Просто приклали де-не-де. Ще можемо зробити зеленого кольору, малята, додати. Це в нас буде агрус. Тепер беремо тоненький пензлик, коричневу фарбу, малята, і малюємо ось такий хвостик на грушці. Раз.
На грушці два. Та малюємо на нашому виноградові. Ось така вітамінка у нас з вами має вийти.